Шановний народе України, сьогодні я маю честь привітати вас від всіх воїнів, які боронять нашу землю на Східному фронті, з нашим головним святом – Днем Незалежності України. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!
Вітаємо з тридцять першою річницею незалежності України. У цей день бажаємо перемоги, сміливості і терпіння.
Немає значення, скільки нам років і якою мовою ми говоримо. Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє.
Шановні українці, вітаємо вас з Днем Незалежності України. Обіцяємо, що ми до кінця будемо захищати наше українське небо.
З Днем Незалежності України! В цей нелегкий час, час війни, нам як ніколи потрібна підтримка. Завжди вірте в свої сили, вірте в нас, вірте в З С У. Ми завжди будемо вірні своїй присязі.
З Днем Незалежності, великий український народе!
Поки ми стоїмо тут і боронимо нашу батьківщину на фронті.
Ви той рушій, який спонукає нас до перемоги.
Артилеристи Збройних сил України щиро вітають вас з цим визначним святом.
Дорогі українці, вітаємо наш великий народ з Днем Незалежності. Окупанту не вдалося забрати у нас найдорожче, чого в них ніколи не було і не буде – свободу та характер українського народу. Наш сталевий кулак надійно боронить нашу землю, стоїть на захисті нашого світлого та успішного майбутнього.
Ми, військові зв'язківці, як ніхто знаємо, що перемогти в сучасній війні без зв'язку неможливо.
Ми віримо, що перемога обов'язково буде за нами. З Днем Незалежності!
Ми вітаємо великий український народ з Днем Незалежності. Ми бажаємо нашій країні успіхів у цій нелегкій, але такій важливій боротьбі. Завжди перші, завжди на захисті.
Відважні піхотинці Збройних сил України вітають гордий український народ з Днем Незалежності України. Ворог кожного дня намагається поставити нас на коліна, але ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Ми, сапери Збройних сил України,
вітаємо всіх українців з Днем Незалежності!
Перемога за нами!
Снайпера З С У щиро вітають вас з Днем Незалежності України.
Ми спільно з вами ведемо запеклу боротьбу для того, щоб святкувати цей день щороку.
Тож борімося, і ми вистоїмо право називатись незалежними і вільними українцями повік.
Вітаємо вас, дорогі наші українці! Ми є операторами Б П Л А.
Ми очима наших військ та допомагаємо знаходити та знищувати ворога.
Вітаємо вас з Днем Незалежності!
Ми, воїни Сил спеціальних операцій, вітаємо весь український незламний народ з тридцять першою річницею незалежності України. Дякую вам за єдність і підтримку в цей нелегкий для країни час.
Наша незалежність – це відбите героями місто і село, це оберіг над кожною хатою і над Дніпром. Незалежність українська вишита на сорочках, вона у шрамах в бою і в малюнках на плечах.
З Днем Незалежності України! двісті двадцять шостий батальйон! Слава Україні! Смерть ворогам! Путін!